Виносимо дроп від Paradex. Paradex на ком'юніті виділено 57%, з яких 15 виділено на другий сезон, який нещодавно розпочався. Біржа інкубується Paradigma, що означає сильну підтримку та високу ймовірність жирного дропу. Умови тут максимально прості. Реєструємось і набиваємо об'єми на фьючах. Також можемо хеджувати з Backpack, про який вже розповідав у попередніх відео. Дедлайн 31 липня, але раджу поспішити, так як розподіл поінтів тут відбувається кожної п'ятниці і на кожен тиждень виділено 4 мільйони. Тому чим більше буде користувачів, тим менше поінтів ми будемо отримувати. Проект дуже перспективний, тому раджу не пропускати і закинути хоча б 50-100 доларів. А всі інструкції вже опублікував у своєму телеграм-каналі. Підписуйся, посилання в шапці профіля. Виносимо дроп від Paradex. Paradex на ком'юніті виділено 57%, з яких 15 виділено на другий сезон, який нещодавно розпочався. Біржа інкубується Paradigma, що означає сильну підтримку та високу ймовірність жирного дропу. Умови тут максимально прості. Реєструємось і набиваємо об'єми на фьючах. Також можемо хеджувати з Backpack, про який вже розповідав у попередніх відео. Дедлайн 31 липня, але раджу поспішити, так як розподіл поінтів тут відбувається кожної п'ятниці і на кожен тиждень виділено 4 мільйони. Тому чим більше буде користувачів, тим менше поінтів ми будемо отримувати. Проект дуже перспективний, тому раджу не пропускати і закинути хоча б 50-100 доларів. А всі інструкції вже опублікував у своєму телеграм-каналі. Підписуйся, посилання в шапці профіля.